Читати модно, сучасно, креативно. Книга в руках — це дуже стильно. Планшет, смартфон для вас шкідливо. До книжки ставтеся прихильно.
Книга — найкращий подарунок. Від суму перший порятунок. Візьміть у руки, полистайте і таку річ запам'ятайте.
100% справжнє спілкування не онлайн-зв'язок чи смс, а колективне вголос читання. Це і насолода, і прогрес.
Хай читання вголос об'єднає друзів, однокласників, сім'ю, бо до спілкування надихає, з книгою мудрішим я стаю.
Українці, юні і дорослі, і такі, що геть іще малі, до флешмобу приєднатись просим, запалити знань нові вогні.
Ми флешмоб сьогодні запускаємо, книжку кожен в руки хай візьме. День читання вголос відзначаємо. Свято це доволі молоде.